Заключний етап.
Так я хочу
Приготували, будемо стріляти.
Так она пересувається заряджена.
Я можу вас привітати. Щойно завершились фінальні випробування ракети «Вільха». Чому це так важливо? Не тільки тому, що українська армія нарешті отримує високоточну зброю, яка значно підвищить ефективність дій підрозділів Збройних сил України. Це важливо і тому, що ракета «Вільха» зібрана повністю на українських комплектуючих. Ми, нам ніхто не може перешкодити виробляти е, цю високоточну зброю. Можу наголосити на тому, що я поставив завдання, щоб ракета пішла вже в серійне виробництво уже в вісімнадцятому році. Ще одна особливість характеризує виробництво словом «вперше». Вперше за такий короткий термін було налагоджено виробництво нової високоточної зброї. Бо лише два роки тому рішенням Ради національної безпеки і оборони було доручено розпочати ракетну програму, і сьогодні ми завершили випробування, і ракета буде поставлена на озброєння. Ще дуже важливо, що ми вперше почали відроджувати український оборонно-промисловий комплекс. Зараз, коли ворог вже знає потенціал українського оборонно-промислового комплексу, коли ворог знає потенціал української армії, а можу сказати одну конкретну цифру. Ця ракета «Вільха» в десять разів точніше і, відповідно, в десять разів ефективніше, ніж старі системи залпового вогня, які знаходились на озброєнні ще з часів Радянського Союзу. Але ми ставимо нові завдання, і буде розроблятися і система крилатих ракет, які будуть мати і більшу дальність, і більшу масу бойової частини. Будуть розроблятися інші типи ракети. І сьогодні українська армія, яка по праву зараз, відповідно до міжнародного незалежного оцінювання, війшла в десятку найбільших ефективних армій Європи, сьогодні вона займає восьме місце. Ми впевнені в тому, що такі кроки нас значно наближають до підвищення ефективності, і наші партнери, в тому числі і партнери по НАТО, можуть твердо розраховувати на міць Збройних сил України, так само, як і ми розраховуємо на наших партнерів.